Холодина страшная в доме, десять градусов, ну, максимально.
У таких умовах вимушені жити мешканці дев'ятиповерхівки у Придніпровську. Проблема з опаленням не разова, а багаторічна. Кожен сезон протягом п'яти років тепла в оселях майже немає.
У меня четыре стояка, то есть четыре точки, где есть батареи. Ни одна не греет, все ледяные.
Наслідки нестерпного холоду у квартирах показує мешканка дев'ятиповерхівки Яна.
Ви самі бачите, що пліснява лізе. В таких умовах кожні, кожен рік приходиться робити, переклеювати обої.
В її квартирі пліснява дісталась не тільки кухні, а й житлової кімнати.
Ну, да, оця углова стінка повністю, отам от повністю все вещи в ем, шифонері, всі пліснявіють, коли я їх достаю з шифонера, всі вещи перестіруємо, постійно лізе пліснява.
За словами жителів, проблема виникла через низьку подачу тиску.
Но без перепада работать как следует она не может, потому что давление минимально низкое. Перепад сделать не хотят. Воздух из системы не выпускают. Аварийная служба. Они чрезвычайно недобросовестны.
Через це біда не тільки з опаленням, а й з подачею води.
Бо у нас вище шостого етажа люди ще сидять без, без води зовсім, без холодної.
Неодноразово люди писали листи у мерію, зокрема і до балансоутримувача будинку. Звертались і до аварійної служби, утім, безнадійно.
Давати більше тиску вони, мабуть, не хочуть, бо п'ятиповерхівки їм хватає. А в нас один дев'ятиповерховий будинок тут серед них, і нам треба більше тиску.
В житлосервіс п'ять проблему визнають і кажуть, стикаються з нею щорічно у запуск опалювального сезону. Зараз співпрацюють з теплопостачальною організацією.
Замінені на нові, хоча ті були в робочому стані. Фільтри, все було чисте, тому всі роботи регламентні, які вони нам предписали, ми всі зробили і їм передали цю інформацію.
Далі, чи будуть у людей гарячі батареї, залежить вже від роботи теплопостачальної організації. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.